Дорогі друзі, ось і промайнув 2022 рік. Час проковтнув його. Все минається в цьому житті. І 22 рік тяжкий, виснажливий, непередбачуваний для нас теж минувся. Минувся напад на Україну. Минувся початок хаосу і відчаю. Так, війна ще продовжується. Але ми бачимо, що Господь поруч з нами. Для нас це найважливіше. Деколи буває страшно проходити через ті чи інші обставини. Але коли ми розуміємо, що Бог поруч, то і обставини вже не такі страшні здаються. Бо ми бачимо, як ангели Божі супроводжують нас. Багато чого ми пережили в цьому році. Багато чого ми зрозуміли в цьому році. Ми стали набагато сильнішими в цьому році, тому що в складних обставинах народжуються сильні люди. Ми змогли оцінити, настільки велике значення має наше спасіння. Ми змогли оцінити, настільки велике значення має те право приходити до Бога у будь-яких обставинах і бути почутими ним. Ми оцінили багато чого. Що принесе нам майбутній рік? Ми не знаємо. Ми не знаємо, як і не знали про 22-й. Але ми знаємо точно, що Бог не покине нас. Ми знаємо точно, що в цьому 23-му році, який наступає, Бог буде супроводжувати нас в наших переживаннях і турботах. Віримо, що в цьому році закінчиться війна. Віримо, що почнеться відбудова України. Віримо, що зміниться особливим чином мислення українського народу. О, як би хотілося, щоб люди потягнулися до Бога. О, як би хотілося, щоб вони його шукали ревно і щиро, і щоб він почав діяти через них. Але для цього, дорогі мої, нам потрібно багато чого зробити. Нам, тим, кого Бог називає священством царським, тобто народом, який повинен вчити інших людей поклонятися Богу. Чи готові до цієї місії? Чи готові ви до цієї самопожертви, до виконання цієї великої честі, яку Бог нам вручив? В посланні до євреїв апостол Павло говорить так: «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритися не буде». В цьому тексті говориться, що народ Божий буде проходити через різні обставини. Обставини, які будуть вбивати його терпіння. Обставини, які ніби будуть заставляти його взивати до Бога, чому ти не приходиш. Апостол Павло, розуміючи це, говорить: вам терпеливість потрібна.
Щоб Божу волю вчинити і прийняти обіцянку. Дві частини. Божу волю вчинити, а потім і обіцянка. Ми дуже добре знаємо, що це за обіцянка. Обіцянка повернення нашого Господа Ісуса Христа. Обіцянка виконання того, про що ми кожен раз молимося в молитві «Отче наш». Нехай прийде Твоє царство. Цього року ми особливим чином зрозуміли настільки великі переваги Царства Божого. Цього року кожні уста і кожен розум зрозумів значення цих слів. Нехай прийде Твоє царство, царство, в якому не буде біди, горя, сліз, ракет, обстрілів і смерті. Царство, в якому зустрінуться ті, хто померли, і ті, хто живими залишилися. У цьому царстві ми прагнемо бути. Тут написано, що це є обіцянка. Але перш як прийти у це царство, перш як війти в нього, нам потрібно виконати місію. Тут написано, що вам потрібно виконати Божу волю. А ось Божа воля – розповісти іншим про Господа. Ви знаєте, звичайна людина дуже важко сприймає інформацію про Бога. У неї своє розуміння Бога, у неї свої відносини з Богом. Це щось сакральне, священне, куди вона нікого не хоче впускати. Тому наше життя повинно бути таким, щоб нас прийняли, щоб нас впустили в це святая святих, щоб ми могли їм пояснити, настільки любвеобільний, добрий і вірний Господь. Тому що душі, які цього прагнуть, будуть розбитими після війни. Душі, які цього прагнуть, будуть виснаженими, десь розчарованими або обізленими. Тому, дорогі мої, в цьому новорічному привітанні я хочу побажати вам бути настільки розумними, щоб усвідомлювати своє безсилля перед поставленою задачею. Ніхто цього зробити не може, окрім Господа. Тому благаю вас іменем Спасіння Христового, запросіть Його, нашого Господа, в своє серце. Запросіть, хай війде Він і панує в вашій душі. Хай Він діє через вас, хай Він діє, говорить і виконує спасіння своє. Ніхто не зможе цього зробити, тільки Він. І нехай в цьому році буде у вас єдине прагнення, прагнення і молитва. Господи Ісусе, Ти бачиш безсилля моє, увійди в моє серце. Нехай же я стану храмом Твоїм, і нехай же Твоя воля звершиться через мене. Вам терпеливість потрібна. Ще трошки, і прийде Господь, говорить текст. Мало, дуже мало. І той, хто має прийти, прийде, і баритися не буде. Як же жити, розуміючи ці істини? Тут сказано, а праведний житиме вірою. Єдиний спосіб виживання в цих обставинах, а праведний житиме вірою. А коли він захитається, то не сподобає його душа моя, говорить Господь. Як це жити вірою? Вірою – це жити так, як ти бачиш майбутнє, а майбутньому прихід Христа, а в майбутньому воскресіння мертвих, а в майбутньому ти стаєш перед Ним. І в майбутньому Він скаже тобі: вірний і добрий раб, увійди в радість Господаря свого. Нехай ці слова будуть вам підтримкою і натхненням на життєвій дорозі. Нехай ці слова допоможуть тоді, коли опустяться ваші руки від розчарування. Можливо, тоді, коли боліти буде серце. Можливо, тоді, коли не буде слів, що сказати. Нехай ці слова надії на Господа і на Його допомогу підтримують вас у тяжкі хвилини 23-го року. Тому, дорогі друзі, у 2023 році, який наступає, який ще ми називаємо новим, хочу, щоб ви пам'ятали, хто ми є, свою місію, своє покликання. Ми не з тих, хто хитається на загибель, говорить Біблія, але віруємо на спасіння душі. Віруємо, тому що спасіння нам подароване, а ми бережемо його і виконуємо його. Ще скоро, дуже скоро і прийде Господь. Нехай Бог допоможе вам увійти в Його спасіння, коли Він прийде на нашу землю. Тому щиро вітаю вас з 2023 роком і нехай нічого не погасить вашої радості спасіння в цьому році.